Всім привіт! Щойно заїхав свіженький Nissan Leaf, комплектація Acenta в дуже гарному кольорі. шістдесят сім тисяч оригінального пробігу, авто з Нідерландів, не з Норвегії, в ідеальному технічному стані. В групі Viber є фото з аукціона, де підтверджує пробіг, стан, ось такий безключовий доступ, камера заднього огляду, набір усіх асистентів, два зарядних пристрої. Дуже гарний колір. Хто шукає, можете подивитися інші оголошення. Є чотири Nissan Leaf в різних кольорах, і чорний, і червоний, і сірий. Ось таке авто сьогодні у нас. Два зарядних пристрої, аптечка, знак. Тут у нас клей, запасні лампочки. Стан авто. Безключовий, два ключі. шістдесят сім тисяч пробігу, сорок кіловат батарея. Подивіться на стан авто. В дуже гарному технічному стані, навігаційна система. Зараз покажу під капотом. Стан автомобіля. Все в оригіналі. Якщо шукаєте таке авто, будь ласка, звертайтеся, є великий вибір. Вартість даного автомобіля дванадцять тисяч сімсот, щоб придбати. Чистий дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Ще раз обійду, подивіться, як він гарно виглядає. Ось швидкісна зарядка є. дев'ятнадцяте стекло. Оригінальне лобове. По стеклам всі дев'ятнадцятий. Навіть не знаю, що вам ще показати. А, до речі, сох автомобіля дев'яносто два відсотки. Саме головне забув, все перевірено по всіх показниках, по всіх параметрах. Ось таке ми маємо авто. Всім гарного дня і до нових зустрічей. Поїхали!